Увага всім офісним креветкам! Увага всім офісним креветкам! Якщо у тебе сидяча робота, болить спина, затиснутий таз, давай я покажу, як це можна змінити. Ось коротка розминка, всього 5 хвилин, повір, це дійсно може змінити твоє життя, якщо будеш робити. Зберігай відео і погнали! Перша наша вправа – це проходка на сідничних буграх. Якщо будеш робити в офісі, всі колеги точно зацікавляться. Крокуємо сідничкою вперед-назад, стараючись не завалюватися тазом назад, зберігати нейтраль хребта. Тепер сідай в положення русалки, ось таким чином, і починай розкривати заднє коліно, граціозно перевертатися на інший бік. Тільки постарайся не округлятися в спині ось тут, а постійно витягуватись за маківкою вгору. Зупиняємось, нахиляємось вперед, натягуємо сіднички вгору, сильно-сильно штовхаємось гомілками і повільно піднімаємось вгору, виростаємо вертикально. І далі знову через той же самий нахил повільно сідаємо. Розкриваємо коліно, перекочуємось. Нахил, від гомілок піднялись, через нахил сіли, не плюхаємось вниз. Залишаємось в русалці на ліву ногу, ставимо ліву руку позаду, пальчики широкі. На вдиху перекочуємо таз вперед, видих, лобкова кістка на пупок, відштовхуємось гомілками, виростаємо вгору від правого коліна до правих пальчиків руки, одна рівна лінія, лобкова кістка продовжує тягнутися на пупок. І підконтрольно опускаємось. Вдих передній нахил тазу, видих задній, виштовхнулись. Задача розкрити ось цю зону. Зберігай ці вправи, а головне – роби.